Якщо у вас є будь-яке запалення у травному тракті, будь то у шлунку, тонкому або товстому кишечнику, ви будете дуже раді, що подивилися це відео. Тому що я розповім про простий і недорогий засіб, який практично не має побічних ефектів. Його можна застосовувати при гастриті, при подразненні стравоходу, при виразці, а також якщо у вас є грижа. Він допомагає при дивертикуліті, коліті, виразковому коліті і навіть при хворобі Крона. При будь-якому запаленні у травній системі варто його спробувати. Тільки подивіться, якими методами зараз усе це лікують. Одним із засобів, які використовують, є антибіотики. Антибіотики вихваляють настільки, що називають їх найнеймовірнішим відкриттям сучасності. Що ж, якщо це так, то нам безумовно створили безліч проблем. Щороку люди приймають величезну кількість антибіотиків. Лікарі призначають 73 мільярди доз антибіотиків. Виходить, якщо я не помиляюся, це приблизно по 9-10 доз на кожного чоловіка, жінку і дитину на планеті. Це дуже багато. Проблема в тому, що антибіотики можуть знищити велику кількість дружніх бактерій у кишечнику. А що ж із тими бактеріями, які при цьому виживають? Чули такий вислів: те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Саме це і відбувається. Коли п'ють антибіотики, мікроби, які вижили, перетворюються на супермікробів. Пізніше, кажучи технічною мовою, вони можуть дати вам добрячого прочухана. Вони здатні створювати безліч проблем. Ті мікроби, що раніше були дружніми, тепер такими вже не є. Частина бактерій, які раніше не викликали проблем, тепер стали патогенами, наприклад, кишкова паличка, сальмонела, хелікобактер пилорі. Хоча раніше вони мирно співіснували з вашим організмом, тепер вони стали дуже ворожими і можуть викликати численні запалення у шлунково-кишковому тракті. Подібні речі трапляються навіть при раку, коли людина проходить хіміотерапію. Так, вона може знищити ракові клітини, можливо, але зазвичай ні. Зазвичай залишається невелика частина, приблизно 5 або 1% клітин, і ті, що залишилися, змінюються. Вони стають сильнішими, можуть повернутися і успішно протистояти будь-якому лікуванню. Звісно, можна застосувати більш сильну хіміотерапію, але хіба власний імунітет не страждає від такої хімії? Я розповім вам про один натуральний засіб, який практично не має побічних ефектів. Він не знищить усі мікроорганізми у вашому тілі, як це робить пастеризація продуктів. Він не зменшить кількість мікробів, не перетворить ваші мікроорганізми на вороже налаштовані, а навпаки, допоможе зробити їх ще більш дружніми. І цей засіб називається капустяний сік. Доза залежить від тяжкості запалення. При незначному пийте один стакан на день, у важких випадках до 4 стаканів, тобто приблизно 1 літр.
Капустяний сік – дуже цікаве природнє лікувальне засіб. Раніше я вже рекомендував капусту при будь-яких проблемах із травленням. Коли у людей гастрит чи інші проблеми зі шлунком, капуста, схоже, переноситься найкраще. І я думаю, що знаю чому. У ній є 4 цікаві сполуки, які можуть допомогти травній системі.
Перша – так званий вітамін Ю. Він допомагає прискорити процеси загоєння виразок або пошкоджених ділянок у травному тракті. Він захищає слизові оболонки по всій системі травлення, а також захищає від ерозій. Допомагає скрізь, де є подразнення, запалення чи пошкодження. Його вже навіть почали застосовувати зовнішньо, і, здається, він допомагає навіть при депресії. Вітамін Ю міститься також в інших продуктах – у вершковому маслі, цільному молоці та в тваринному жирі. Цікаво, що якщо ви дотримуєтесь м'ясної карнівор дієти і споживаєте достатньо тваринного жиру, це, ймовірно, знижує запалення у кишечнику.
Але пастеризоване молоко, швидше за все, лише зашкодить, адже воно стерилізоване. А у непастеризованому, ймовірно, є щось, що допомагає при запаленні у кишечнику. І це лише одна з корисних речовин у капусті. Друга називається сульфорафан. Сульфорафан міститься також у броколі, проростках броколі, брюссельській капусті та інших хрестоцвітих, наприклад, у цвітній капусті, кейлі, листовій капусті, а також у водяному крес-салаті. Сульфорафан добре допомагає при виразці, яка виникла через хелікобактер пилорі, а це один із найважливіших тригерів для іншої сполуки під назвою NHRF2. Її повна назва вам не потрібна, важливо те, що вона допомагає детоксикації. До того ж, це протизапальний і потужний антиоксидант. Він допомагає нормалізувати гіперактивний імунітет, пригнічуючи запалення, але не знижуючи здатність імунної системи захищатися від атак. Крім цього, у капусті дуже багато вітаміну С. У мене є про це окреме відео, у ньому я говорю про дірявий кишечник. Дірявий кишечник – це щось на кшталт субклінічної цинги. Якщо замислитися, то цинга проявляється в іншій частині тіла, у яснах, які кровоточать. При цьому страждає колаген, тобто сполучна тканина. У цій області з'являються дірки, а з'єднання стають неплотними. Якщо ж це відбувається в кишечнику, там також утворюються отвори і протікання, так само як у яснах, що кровоточать. Те, що відбувається з яснами, може відбуватися і з кишечником. Через ці отвори проникають різні частинки, на які реагує імунна система, і виникають різні запальні процеси. У капусті дуже багато вітаміну С.
Є ще одна чудова речовина – L-глутамін. L-глутамін – це дуже поширений засіб від кишкових запалень. Він також добре допомагає при будь-яких проблемах із запаленнями у кишечнику. L-глутамін може бути корисним і в інших відношеннях. Він допомагає знизити рівень аміаку. Що стосується хелікобактер пилорі, яка спричиняє виразку, у неї є така стратегія – виробляти більше аміаку, щоб підвищити pH у шлунку і зробити середовище більш сприятливим для себе.
Це 4 потужні інгредієнти у капустяному соку. Вам потрібна свіжа, соковита, сира, органічна капуста. Можна використовувати як зелену, так і червону. Робіть із неї свіжий сік і випивайте. Він надзвичайно ефективний. Побічних ефектів практично немає. Це справді ідеальна ситуація. Чудовий засіб, дуже недорогий. Єдине, що знадобиться – соковижималка. А в усьому іншому, на мою думку, це ідеальне рішення. Так, це рішення, але важливо також зрозуміти, що стало причиною запалення, а також розібратися, чим краще харчуватися, а чого уникати в майбутньому, щоб підтримати свій мікробіом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатись на канал. До нових зустрічей! Будьте